Вітаю, пані та панове, підсніжники та проліски – перші весняні квіти. Але це дві абсолютно різні рослини. І не слід їх плутати. Підсніжники – це дрібні білі квіти. Проліски – рослинка з квітами яскраво-блакитного кольору. Та й квітнуть вони у різний період. Першими наприкінці лютого зацвітають підсніжники. За місяць розквітають небесноокі проліски. Тому народна назва пролісків – небесники або небовий ключ. А на початку квітня в Карпатах триває марафон крокусів, справжній бестселер сезону. Крокуси – одні з перших весняних квітів. І щодо назви первоцвіт. Первоцвіт – це взірець прикрого суржика. В українській немає слова «первий», від основи якого утворилося слово. Натомість є слово «перший», першоцвіти, а не первоцвіти. Наприклад, за таким же принципом пишемо й вимовляємо першокласники, а не первокласники. Милозвучної української вам!